Добрий день, мої дракончики солоденькі. Що я вже в Полтаві, це буде нове відео на мій YouTube канал. Що я в Полтаві приїхав з Києва, ніхто мене там не забирав ні камеру, нічого, просто там сказали, що дом двадцять один день не кури. А для мене, ну, курить це, блядь. Я нарди розбив об голову, там так психував, що, ну, і вирішив приїхати в Полтаву, тому що, ну, Київ, ну, це не для мене. Ну. Я б там не, ну, не, не видержав би два роки, як мені казали. Ну, не видержав. За тридцять лет мат і сленг, ну, нельзя искоренить, мені так кажется. Це не кажется, а так воно і є. Так що ніхто там мене не ущемляв, не бив. Стеханову большое спасибо, що я в город виходжу, ну, в мене поменше матов, як було раніше. У мене що не слово, то мат. Ну і тим хлопцям, хто вів мій інстаграм. Зараз я буду жити сам тут, в Полтаві, для бездомних та безхатьків. До зими, а там покаже время. Як то так. Хожу каждый день до белой беседки, там фотографируюсь, видео, в день п'ятдесят-сто гривень. Думаю, на хліб є і нормально. Так що не цінив вас, а тепер буду цінити кожну копійку. Ну, як то так. Да, мені там предложили солдат в Дніпропетровську область, там у нього село є. Ну, я ще не знаю, бо він мені розказує, що там і прильоти є. Є куди ховатися, ну, це вірить так на слово, ну, не хочу. І ще, не дай Бог, приїду і, і один день не поживу, прилетить, блядь. І ще хочеться пожити, блядь. Ну, як то так. Так що не забувайте, дракончики, тепер я у Полтаві, в своїй ріднесенькій. Ну, як то так. Та ну як прожити? Ну, раніше я три роки назад тут був, тут були там постільні там було. Зараз, ну, нема постільних, тому що, ну, бомжи приходять з кнацарями. Ну, і убрали постільне, постелили клейонку. Та ну хоч тепло, ну не замерзаю. Ну. Стираться, ну, кушать дають два рази в день, ну, нормально. Живий же. Я сім днів пробомжував, переламав оту свою гординю. Думаю, та їбать його, уже хуже не буде. І пішов сюди в центр. Сразу дали поїсти, сразу покупали, постирали. Так що зараз, зараз зробили євроремонт, там, ну, все, все нове, лінолеум новий, столи нові. Все хорошо і красиво.
<clears throat> Хоча можна, можна, можна всередину просто зайти і показати там. Ну, там действительно хорошо сделали. Там і туалет, ну, новий, там, ну, все вже. Все під євростандарт. О, о, там же э, захо- ми заходили сразу, вещи ставили просто на пол, а сейчас там шкаф такий здоровий, ячейки, у каждого, ну, фамилии подписані. Телефон собі недавно придбав, дай Бог здоров'я там сільському райвідділу. Купили для связи, ну, нормально. Одна сімка тут на дві. Купили зарядку нову. Так що все нормально. Сьогодні, сьогодні понедільник, заробив небагато, ну, п'ятдесят гривень на, на хліб хватить. На хліб хватить. Не п'ю. Була возможность ось недавно, сільський райвідділ дав бутилку водки по двісті гривень і по пачці сигарет Лему. Я одному чупиру дав, він його залпом <laughs> уїбав нахуй. Закурив дві сигарети і все, каже. І каже: "Все, Віталя, мне пизда". Так брик і впав. Ну все. А утром ми його вже знайшли обоссаним. Уже все, уже. Это сильно было. И вот так он, мы его поднимаем, держим. Сережа, ты держишься? А він каже: "Да". И потом вот так брик і упав на это. А если б я так упав, упав і ударився об колесо, даже об резину, у мене все, забрало в больницю. А йому ніхуя. Сильний чувак. Так що отакі-то дела. Буду жить, поживати і старость тут, наверное, встречу свою. Не хочеться щось мені в Дніпропет... чи в Донецьку область їхати, чи в Дніпропетровську. Щоб прилетіло ще, блядь, ну я нахуй, ще ноги отри... оторве, блядь, і пиздец. Кому я тогда нахуй нужен? Со спиной, ну, с, с этим самым, с ногой более-менее уже не так вона болить, як боліла. Благодарю всім, хто помагав, там, скидував гроші. Ну, не оправдав я ваше довір'я, ну отак. Так що, ну, пить я, ну, не хочу, тому що о, е, ось я пробував в Києві пить, сразу дало обратну связь, сразу желудок заболів. Так що пить не хочеться. Ну, как-то отак. Все тут солдат у мене тут з женою, у нього троє дітей, його відпустили на п'ятнадцять днів, хороший парень. Перший день пішли в галушки, мені так стидно було, я грязний, сука, блядь. Галушки він мені заказав, я, ну, в'їбав так би быстро, я так їсти хотів.
Ну і так допомагаю. Купив самосад мені, дезодорант приніс, там два мила, потім оці упаковки солдатські їжі приніс. А сьогодні вони вже виїжджали там додому до себе. Виніс котлет там в судочках, салати. Нормально. Ну, він просить там поздравлення комусь записати или привет. Я записываю бесплатно. Хороший парень. К маме я не ходил. Ну, с- отметил там пять месяцев чистоты и решил написать письмо. Думал, ответа не получу. Ну, получил. Она там писала: «Виталик, так и так. Не вспоминай прошлое, что было. Я тоже, ну, во многом, то есть, ну, виновата, что там помол, по, ну, и когда ты был несовершеннолетний, отдавала на дурочку. Не надо вспоминать прошлое, живи будущим. Каже, больше не пиши мені, каже. У мене було два інсульта, у мені зараз вісімдесят сім год. Каже, да, давай, каже, забудемо то, що було, каже, живи нині, нинішнім, каже, забудь мене, каже, якщо ти хочеш, щоб я ще прожила хоча б до дев'яноста, каже, пожалуйста, не пиши, забудь мене, живи, устраивай свою жизнь, как хочешь. Я написал, конечно, там ответ, хороший ответ, Стеханов его читал цей ответ, и этот самый Глекс читав. Я написав, що я все понимаю, я не буду больше жить прошлым. Послав їй фотографію, потом нарисовав, як смог, иконку там. Ну и отправил все. И потом через пять дней я ушел. Ну, как-то вот так. Так что у ко- ни у кого больше помощи не буду просить, буду стараться выживать сам. Как-то ж выживал до этого. Не цінив того, що було два года назад. Думав, що воно все буде приходити і приходити. Ну, я ошибався. Проїбав і велосипед, і все, і хату проїбав, все проїбав. Так що як отак. Нікого не виню, сам йшов, сам перестав знімати. Так що я старався там, там же, ну, відео ці цензурировали, якщо б я сказав би матюк или мат, все, у мене було б нарушення, запись в книгу. Ну, как-то так. Ну, б- б- ну, я ж пробував, що, ну, от в Києві я ж пив, ну, випив я там, ну, грам сто п'ятдесят, я більше ви- виригав, чим, блядь, випив. І все, приїхав вже, прийшов, мене ж прийняли, дали ж сразу таблетки, і ОМС мене сразу попустило.
Так що пить нельзя. А курить можно. Ну, курить мені надовго хватить. Там стаканів вісім солдат дав, там курить ще і курить. Труси приїхав в Полтаву, труси на веревках поснімав. Трусов у мене теж нормально. Ну а що? Це ж для мене постирав. Правда, два парашута викинув, тому що він, блядь, такий якийсь здоровий чоловік був. А двоє забрав. Я даже знайшов сумку, ми оце недавно на, на кладбище ходили, а я ж до центра заховав сумку на кладбище. Знайшов там носки, мило, нитки, іголки, забрав нахуй. Пролежало полгода під кущами, блядь. Та що зуби? Зуби я встав там, на, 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 там, де жив, на Щербанях. Зубів немає. Все. Мені і так нормально. Я, блядь, быстрее їм, блядь, і, е, з цими двома, чим я ту, ту шухлядку як одіваю. Воно туди попадає по піднебедня, неудобно, даве. <clears throat> І взагалі мені в Києві сказали, що, ну, приїжджав там, був, було як це саме, родительський день, то там стоматолог сказав, що не може бути таке, що одна більше, а друга менше. Каже, це тобі, каже, так зробили там стоматологи. Каже, не може бути. Там їх підпилюють. Он, Руслана моєму брату сделали, ну, исключительно вообще, нічого йому там не це саме, не давило нічого. Ось сьогодні ще машинку принесуть, или завтра ще на лисо пострижу, пострижусь, мене ніхто не буде узнавати вообще. Так що як то, воно чупири вже йдуть назад, блядь. Так що такі то діла. О, вони вже йдуть, дракони йобані. Так що як то проживу. В зоні курив Біблію, блядь, і тут хуярю, Новий Завет уже заканчую, блядь. За семь дней почти книжку скурив, блядь. А, я ж ще не розказав. Гуляю я семь дней, потім іде пожарник. Дав мені пару сигарет, каже, а що ти, як ти, з цієї пожарки? Ну, я йому розказую, що бомжую. Він каже, іди в церкву, ось тут рядом. Там хазяїн дуже хороший. Кіровоградська область, там якийсь центр, теж там собирають людей. Но, каже, курить не будеш, бухать не будеш, тим более, там з дванадцяти до шести утра, не, з дванадцяти до дванадцяти ночі, шість часов тільки спиш, а то постійно молишся. Я кажу, ні, я ну, не, не поїду я. Ще, ще б я не молився, блядь. Скільки <clears throat> біди наробив всім, блядь, і, і, і там, блядь, в котлі буду варитися і хуй простять.
Ні, якщо б там можна було курити, я б поїхав би, а так ні. Бо я ще подумав, з Києва я б ху- е, не- місяця б два добирався до Полтави, а в Кіровоград я взагалі не знаю, що- де, де воно, в якій стороні, блядь. Так що як то отак. Буду жити та поживати. Якщо б телефон був, опять би все заново, поздравлення там би записував би, по- приветы. М, Я даже, э, ну, готов даже стріми проводити. Просто, щоб був би чоловік, щоб хоча б з неділю мені показав, я б ще сам проводив. То оце як Т Р Ц, чи як це воно, ну, солдати оці як зустрічають з бланком, вже ж підходили до мене. Я кажу, ні, я не служив тридцять років отсиджений. А там один учепир каже: "О, таке його знають, полтавський палій, ёб твою мать". І все, і от'їбався. Паспорт не ношу з собою, здав туди, блядь, потому що там з другої сторони там фотографія стирається нахуй, блядь. Думаю, здав, мене і так всі знають, кожна собака. Спать вже не буду, потому що, ну, обратну связь в Києві такой дало, що я вже почав виригувати, воно таке, як згустки, як крові, блядь. І коли пішов, я раз випив таке, ну, ну випив, я чекушку маленьку купив, маленьку. Я пішов в туалет, блядь, і таке, як, блядь, соплі. От, о, отакий, блядь, був от стул, ёб твою мать. Да, ще хочу пожити трохи. Тут, блядь, скільки я? Три, три года нормально пожив, ну, там полгода, ні. Три, два з половиною. Так що, була б камера, знімав би. Ще хочу, блядь, кажуть, шістнадцяту, блядь, зону, е, типа, ну, вже її немає, блядь. Хочу, блядь, ось, блядь, появляться деньги, поїду, блядь, подивлюся. Це ж перший срок, як в дев'яносто четвертому году там сидів. Там, якщо її нема, там, блядь, ще можна металла, сука, викопати, ёб. Знаєш, скільки, блядь? Я тільки достав оттуда вісімнадцять тонн з землі. Там ра- раніше була абди, обдірка. Потім, е, щоб оці станки і всю хуйню не вивозити, вони його викопали яму, зарили, блядь, і піском чотири метри засипали. І все, і коли я там оце сидів, начальник оперчасті мені дав добро, я, я йому тонну копав і собі тонну копав. А там станок один, блядь, там двадцять дві тонни, блядь.
Я последний раз освобождався, у мене було почти сімнадцять тисяч. Це все на, на меді там откладував. Там же сигарети продаєш за, за гроші, а гроші відкладуєш. І все. Підеш до начальника оперчасті, дві тисячі дав, написав тобі, блядь, бумажку, і тебе через ка пе з грошима випустили. <laughs> Забираються. Ну, шістдесят дев'ята була як курорт. Йоп. Приїжджаєш туди, там же ні режима нема, ніхуя. Утром виходиш, там, там, блядь, чай варят прямо на факелах, ебать. Никто там никогда не на ту территорию не убирал, никто тут ті туалеты не убирал никогда, блядь. Так что вот такие дела, мои подписчики. Буду пока находиться тут, в центре, для бомжей и бездомных. А там Бог покажет. Так что не забывайте, как-то вот так. Все, драконы вы ебани, блядь.